Колеги, доброго дня. Офіційний медіа-центр обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. А, Сьогодні у нас е, спікер – це Олена Анатоліївна Горбачова, заступник начальника управління, начальник відділу цивільного захисту управління з питань цивільного захисту Миколаївської обласної військової адміністрації. І тема нашого прес-брифінгу сьогодні – підсумки роботи структурного підрозділу ОВА за дві тисячі двадцять третій рік. Доброго дня і вам слово.
Доброго дня, шановні присутні. І я розпочну з того, що управління з питань цивільного захисту реалізовує державну політику в сфері цивільного захисту на території Миколаївської області. Також управління є частин, складовою частиною територіальної підсистеми єдиної державної системи цивільного захисту. Протягом минулого року, окрім ситуації військового характеру, яка триває на території всієї нашої держави, це ситуація державного рівня, у нас в регіоні зареєстровано ще сім надзвичайних ситуацій. Одна надзвичайна ситуація – це регіонального рівня, пов'язана з підривом Каховської ГЕС. Одна ситуація була місцевого рівня, там були, а, по регіональному рівню у нас було два загин-, два загинуло і евакуйовано було дев'ятсот вісімдесят дві особи. Місцевого рівня зафіксовано три загиблих, два постраждалих, це було погодні умови. П'ять ситуацій були об'єктового рівня, це стосувалося дві ситуації по інфекціям і одна ситуація африканська чума свиней і пожежі. Для подолання наслідків надзвичайної ситуації регіонального рівня в області було створено терміново штаб, координаційний штаб з ліквідування наслідків надзвичайної ситуації, який очолив перший заступник голови ОВА Георгій Решетілов. Цей штаб розгорнувся негайно свою роботу на базі нашого управління і працював в режимі надзвичайної ситуації до закриття цієї ситуації офіційною. З метою вжиття невідкладних заходів, планування цих заходів, запобігання або ліквідації наслідків надзвичайної ситуації в області діє регіональна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки, також організацію засідань цих комісій, підготовку матеріалів, контроль виконання протокольних рішень цієї комісії також покладено на управління з питань цивільного захисту. Протягом дві тисячі двадцять третього року двадцять шість засідань комісії з питань ТЕБ Т Н С було проведено, на яких були прийняті рішення, які реалізовувались для того, щоб не допустити або розповсюдження надзвичайних ситуацій, які сталися, або запобігти тим надзвичайним ситуаціям, які мали загрозу. Також управлінням, відповідно до свого положення, постійно організовується навчання та тренування органів управління, сил цивільного захисту Територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту, яка створена на, в Миколаївській області. Один із самих наймасштабніших, я зупинюся на тому навчанні, це було багатоступеневе навчання, яке тривало два дні. Навчання було, основною метою цього навчання було практичне опрацювання всіх заходів захисту населення при виникненні надзвичайної ситуації на Южноукраїнській АЕС. Це навчання, до навчання залучалися три райони області, саме ті райони, які попадають в зону надзвичай... зону зараження при аварії на АЕС, і ті райони, які приймають, якщо що, евакуйоване населення, так звані безпечні райони. Також до навчання залучалися особовий склад Державної служби з надзвичайних ситуацій, поліція, Державне підприємство «Ліси України», двадцять одна територіальна громада. Дуже масштабне було навчання. Також навчання керував перший заступник голови облдержадміністрації Георгій Решетілов. За ітогами навчання були висновки Державної служби з надзвичайних ситуацій. Оцінено нашу роботу було як позитивну, роботу нашого регіону сумісно. Також одним з основних напрямків діяльності управління це є забезпечення оповіщення населення у випадку виникнення надзвичайної ситуації або у разі загрози такої надзвичайної ситуації. Для реалізації цього заходу в регіоні побудована територіальна, територіальна автоматизована система централізованого оповіщення населення. Ця територіальна система інтегрована до загальнодержавної системи. Ми приймаємо сигнали, які поступають з загальнодержавної системи, і доводимо їх до місцевих систем оповіщення. Наразі управлінням здійснюються заходи щодо модернізації цієї системи. Протягом минулого року встановлено сто додаткових сирен. Ми всі чуємо ці сирени, бачимо, що їх стало більше. Також ця система має змогу перехоплювати канали чотирьох еф ем радіоканалів. Системою оповіщення охоплені всі п'ятдесят дві територіальні громади. Ті сирени, які були влаштовані в минулому році, вони були влаштовані у дев'яносто населених пунктів. Це переважно були населені пункти сільського типу, тому що там не завжди є така, такі установи. За планами управління, за планами облдержадміністрації заплановано встановлення в цьому році ще ста систем централізованого оповіщення. Якщо говорити про цифри обладнання, яке підключено до цієї системи, то наразі в області триста сім сирен централізованого оповіщення, сто дев'яносто два гучномовно сигнальних пристроїв. Це ті пристрої, які можуть передавати речові повідомлення, такі ми бачимо на зупинках, в громадських містах. І сто сімдесят внутрішніх блоків – це ті блоки, які встановлені на підприємствах, установах, організаціях, в деяких школах установлюють місцеві органи влади і органи місцевого самоврядування, які безпосередньо вже на об'єкт передають цей сигнал. Ну, на жаль, маємо такі факти, що це обладнання постійно зазнає пошкодження через ворожі напади. Є у нас приклади даже руйну... псування цього обладнання просто особами, яким чомусь не сподобалось там гучномовець. Тому роботи по експлуатаційно-технічному обслуговуванню додалося, її багато, якщо порівнювати з мирним періодом. І паралельно йде робота по встановленню нового обладнання. Ще один напрямок – це захисні споруди цивільного захисту. На сьогодні в області створено фонд таких споруд. Цей фонд долічує тисячу чотириста сорок дев'ять об'єктів, з них дев'ятсот п'ятдесят дев'ять – це захисні споруди цивільного захисту, які планувалися і будувалися як захисні споруди. Це сховище і укриття. В рамках нарощування об'єктів укриття в особливий період в нас вже поставлено на облік чотириста дев'ять найпростіших укриттів, які обладнюються для захисту населення або персоналу якихось об'єктів в підвальних приміщеннях, які дозволяють технічно зробити таке переоснащення. Значить, розпорядженням голови облдержадміністрації для того, щоб контролювати, стимулювати балансоутримувачів до якнайшвидшого приведення у готовність, облаштування цих захисних споруд, розпорядженням голови адміністрації запроваджені щоквартальні перевірки. Це перевірки робляться комісійні, до комісії залучені фахівці ге у де ес ен ес, Державної служби з надзвичайних ситуацій, фахівці поліції, місцеві органи влади, органи місцевого самоврядування, які щоквартально перевіряють весь фонд захисних споруд. Якщо в мирний час це робилося раз на рік, оцінювали, і це за законодавством мог робити суто балансоутримувач і сам оцінював свою споруду, подавав інформацію, то зараз це комісійне обстеження для того, щоб виявити дійсний стан наших укриттів. Що стосується роботи, ці, ці комісійні обстеження вже за два квартали дали свої позитивні зрушення. Ми бачимо, що у нас тільки за минуле півріччя, протягом того, як йдуть обстеження, у нас поставлено на облік ще двісті вісім укриттів.
Е, Протягом всього року двадцять третього проведені ремонти у двохсот дев'яти об'єктах фонду захисних споруд, по сто сімдесяти об'єктам ще йдуть ремонти. Після завершення балансоутримувачем ремонтів або облаштування найпростіших укриттів в підвалі, е, до цього об'єкта, е, виходить комісія, комісійно обстежує ці найпростіші укриття, складає акт для того, придатне це укриття, ну, тому що балансоутримувачі не завжди мають розуміння повне, яка должна бути захист, е, ступінь захисту. Складають акт, і після того це найпростіше укриття ставиться на облік як уже як захист, об'єкт захисно, е, фонду захисних споруд. Е, щ-, По трьом, тридцяти чотирьом об'єктам ще в нас виготовлюються проекти на реконструкцію або будівництво захисних споруд. Тому будемо мати вже результати, сподіваюся, в наступному році. Матеріальний резерв. Ще одна тема, якою займається управління з питань цивільного захисту, це напрямок, який, м, е, затверджено законодавством. Матеріальний резерв створюється на всіх рівнях, на державному рівні, на регіональному рівні, місцевому рівні, е, і на рівні об'єктів, які, м, мають якісь, ем, загрози. Е, До матеріального резерву, згідно законодавства, закладаються стр-, будівельні матеріали, паливно-мастильні матеріали, обладнання, яке необхідно терміново використовувати, яке можливо терміново використати при виникненні надзвичайної ситуації. Тому що ми розуміємо, що, е, закупівлі державні, да, займають якийсь період часу, а коли ми кажемо про ліквідацію наслідків надзвичайної ситуації чи о-, оказання допомоги людям, чи евакуацію, то ми, е, повинні мати якийсь резерв для того, щоб швидко залучити всі наші сили і засоби і, е, якнайшвидше подолати цю ситуацію. Е, Такий резерв створений в області на регіональному рівні і на всіх місцевих рівнях також створені ма-, е, ге-, м, місцеві матеріальні резерви. Управління веде облік, м, е, регіонального матеріального резерву, опікується тим, щоб номенклатура відповідала нашим ризикам, ризикам, які притаманні нашому регіону. Зараз у нас, звісно, один великий ризик на всю країну. В мирний час це були різні ризики, які притаманні суто нашому регіону. Е, Тому до матеріального резерву закладаються матері-, і стройматеріали, і обладнання, і рятувальне оснащення. Е, В період, допустим, коли у нас була ситуація по ковіду, там було багато, е, засобів захисту, дезінфекції, ми закладали, щоб видавати лікарням, щоб, якщо є така, е, це наразі зараз закладається, м, Більше стройматеріали, тому що ми маємо прильоти, і нам необхідно ліквідувати їх наслідки і дати людям змогу бути в своїх приміщеннях, і паливно-мастильні матеріали. По цьому року, в цьому році у нас було виділення з матеріального резерву в обсязі тридцяти чотирьох тисяч тонн пально-мастильних матеріалів на ліквідацію. Поповнено матеріальний резерв було на дев'яносто одну тисячу тонн П М М. Це вместе і дизельне пальне, і бензин. Ці заходи, які я озвучила, і матеріальний резерв, система оповіщення, вони виконуються в рамках програми цивільного захисту населення від надзвичайних ситуацій. Попередня програма закінчила дію в минулому році. Наприкінці минулого року ми прийняли нову програму на двадцять четвертий, двадцять восьмий, двадцять восьмий рік, і ці заходи фінансуються з обласного бюджету в рамках цієї програми. Ще які багато в умовах військового стану є додаткові завдання чи не додаткові, ті завдання, які не, не притаманні були раніше нашому управлінню. Це такі завдання, зараз ми, виходить, узагальнюємо інформацію після деокупації території нашого регіону, ми збираємо узагальнюємо інформацію щодо відновлення життєзабезпечення на цих територіях. Якщо спочатку це було першочергове, це розмінування цих територій, надання доступу, потім це було більш там соціальні всі послуги відновити, банківські послуги. Зараз це вже ми кажемо і про навчання, поступове відновлення життєзабезпечення цих територій. Цю інформацію ми системно збираємо зі всіх структурних підрозділів і з райдержадміністрації узагальнимо, аналізуємо і е, оброблюємо. Далі ще питання розмінування. В нашій області ми всі знаємо, що велика частка була під окупацією довгий час, велика частка регіону під активними бойовими діями. Досі залишається у нас Очаківська і Куцурубська громада під активними бойовими діями. Тому це питання у нас дуже актуальне, питання очищення території від вибухонебезпечних предметів. В області для координації всіх підрозділів, які працюють в області, створено координаційний штаб з питань очищення території від надзвичай... від вибухонебезпечних предметів. Штаб е, також очолює перший заступник голови облдержадміністрації Георгій Решетілов. Е, На управління покладена задача організація засідання штабу, підготовка аналітичних матеріалів, картографічних матеріалів, систематизування, прийом заявок від, для розмінування.
Е, Якщо цікаво, я можу назвати декілька цифр щодо стану е, забруднення, да, Миколаївської області, стану очищення. Е, В регіоні працюють піротехнічні підрозділи м, Державної е, Д С С Т, З С У, Державної служби з надзвичайних ситуацій, Нацполіції. Також залучилися міжнародні оператори протимінної діяльності. Наразі е, на сьогодні вже ро- обстежено сто сорок вісім тисяч гектарів, розміновано, розміновано після того, як обстежують, е, ідентифікують, якщо потреба, то є с- зразу розмінування. шістнадцять тисяч гектар розміновано, е, тисяч, більше тисячі кілометрів ліній електропередач, е, м, п'ятсот шістдесят п'ять кілометрів залізничних шляхів, триста вісімдесят кілометрів автодорог, сімдесят п'ять кілометрів газопроводів, чотириста вісімдесят три кілометри зрошувальних каналів, двадцять п'ять га акваторій, е, шістсот сорок сім об'єктів критичної інфраструктури, ну і приватні домогосподарства, то, понятно, по заявкам. Всього вилучено було в нас тридцять дев'ять тисяч сімсот, е, сто сімдесят вісім одиниць, шістдесят чотири авіабомби з них. Це дуже великий обсяг, і в цьому напрямку ро-, працюють всі підрозділи. Наше управління, ем, намагається ду-, оперативно і якісно відпрацьовувати, щоб не г-, ніяким чином не гальмувати ці процеси. Ну, так, з основного все, що я хотіла, е, розповісти. Якщо є питання, я з-, я відповім.
Колеги, да, є питання, да, представляємось.
Юлія Винник, сайт нуль п'ятсот дванадцять. Е, Скажіть, будь ласка, чи є якась статистика по е, ремонту укриттям в школах за минулий рік? Скільки було відремонтовано, скільки ще потребують е, ремонту шкі-, е, укриттів у школах? І також можете пояснити, що е, вкладає в себе поняття найпростіше укриття? Ну, тобто, що конкретно там має бути зроблено?
Да, дякую за запитання. Дуже слушне щас на часі запитання про освітницькі заклади. Е, дивіться, е, м, потребу в визначенні укриттів визначають, е, на місцях місцеві органи влади, і наразі вони зараз мають, нас-, д-, наскільки я розумію, вони ще мають, е, переформатувати е, самі заклади освіти, тому що там, де були окуповані території, багато зруйнованих закладів освіти, йде робота про те, щоб якось організовувати навчання в більш великих закладах і логістику робити з маленьких сіл, не ро-, не відновлювати всі ті школи, які були зруйновані в маленьких населених пунктах. Чому? Тому що також, е, до, е, до прикладу, по питанню освітянському, е, е, працювала субвенція, і це дуже слушно, тому що, ну, не завжди місцевий бюджет якоїсь громади може витримати все те навантаження, яке дається, ну, тому що захисна споруда – це е, або капітальний м, ремонт, або нова будова, це дуже великі кошти. Да? Якщо в- там в селі є і заклад освіти, і там дитячий садок, школа, ще, ще якісь там еті, то це велике навантаження. Тому доцільно, і в цьо, в про- минулому році це вже було впроваджено, щоб робити галузеві субвенції на ці, м, е, на ці напрямки. Допустим, галузева субвенція по напрямку освітянському чи по напрямку охорони здоров'я. В минулому році реалізовувалась іменно освітянська субвенція. Но до чого я це кажу, що, ну, по-перше, так, е, дуже добре стимулювати місцеві бюджети, тому що їм, е, їм це дає, ну, якусь допомогу, да, якась часть є держави, якась часть долучається місцевого бюджету. І е, до чого? Вимоги до виконання цієї субвенції, там було, що школа не менше чотирьохсот осіб. Ну, е, на інші школи, ну, как би не, нерентабельно було виділяти кошти на побудову, там, ну, так було прийнято, це, ну, це моя думка. Вот. Тому визначитися зараз, скільки по регіону необхідно захисних споруд до освітянських закладів, ну, це складне питання, воно ще опрацьовується, тому що ще не визначено е, ні кількість тих закладів, які будуть функціонувати, під які необхідно робити ці захисні споруди. Е, Що стосується вимог до найпростішого укриття. Ну, м, е, найпростіше укриття – це укриття, яке облаштовується суто і нарощується суто в особливий період. Після зняття режиму особливого періоду найпростіше укриття знімається з обліку. Чому? Тому що це не є е, захисна споруда, яка построєна по будівельним нормам. Це пристосоване приміщення, яке повинно надавати мінімальний захист від, е, ну, е, максимальний захист від мі-, мі-, ну, від простого ураження. Це не ракетний обстріл, це, ну, там нема такої конструкції, щоб вона це видержала. Тому, якщо ми кажемо про вимоги, то ми повинні розуміти, що ми облаштовуємо найпростіше укриття, але після того, як ми переможемо, це найпростіше укриття знову перейде в статус підвалу. І якщо щось, а я думаю, вимоги вже будуть до всіх мати такі, то питання не зніметься, ну, з того об'єкту. От. Вимоги до найпростішого укриття – це підвальне або цокольне приміщення, допускається навіть цокольне, але повинні бути заложені аб-, е, е, вікна, щоб не було відкритих отворів. Якщо це укриття йде до п'ятдесяти осіб, допускається один вхід. Якщо укриття облаштовується до, на, по кількості осіб більше п'ятдесяти, то повинно бути два виходи і, е, повинна бути Мінімальні, хоча б мінімальні умови для того, щоб людина могла пробути там не менше чотирьох-шести годин. Якщо ми кажемо про сховище, то це від двадцяти чотирьох годин повинні бути витримані умови, то тут чотири-шість ми маємо на увазі, що пройшов обстріл і люди, люди від того вийшли. Якщо брати освітянські заклади, вони влаштовують більш комфортні умови, вони как би опереджають вимоги ті, які є, тому що вони розуміють, що якщо діти будуть там проводити час, то для дітей створюються максимально комфортні умови. Якщо ми кажемо, що це якийсь підвал е, жилого дому, то тут можуть бути е, как би, признані придатними більш е, скромні умови для перебування людей. Основне завдання, щоб вони могли переховатися при обстрілах.
Угу, дякую.
А ще уточнення. А зараз заклади школи, які навчаються в очному режимі, і там найпростіше, ну, будь-які укриття, а мені відомо, що там проходять такі а, внепланові перевірки. Ну, тобто приходять фахівці в будь-який час і можуть от побачити, що так відбувається. А чи є якась статистика, скільки отаких випадків, можливо, порушень якихось було зафіксовано?
Я вибачаюсь, я не зовсім зрозуміла, чиї, з кого боку перевірки, з питань освіти чи з питань, ну, яка...
Ну, я так розумію, комісії, які от якраз
Дивіться, якщо ми кажемо про що ті комісії, які діють в нас в регіоні, запроваджені розпорядженням, то ця комісія, план, план согласовується з громадою. Громада погоджує дати, коли який об'єкт буде перевірений. До перевірки залучаються також представники місцевої, місцевих органів влади, органів місцевого самоврядування. Тому такого, щоб керівник об'єкту не знав, ну, я думаю, що такого не може бути, тому що наша Державна служба з надзвичайних ситуацій складає графіки і погоджує ці графіки з органами місцевого самоврядування. Інші якісь будь-які перевірки наразі зараз, ну, якщо ми кажемо про бізнес, то ми знаємо, що є заборона про перевірки. Якщо нема окремої якоїсь вказівки на ці перевірки, там, ну, документального органу.
Дякую. Є запитання? Ми можемо ще журналістам озвучити по грошах, по сумах, які були залучені, те, що ми можемо.
Угу. Да. Так, да, дивіться, я вже озвучила про регіональну цільову програму захисту населення. В, поточно, в минулому році на управління профінансовано два, виконання двох заходів. Це оповіщення, утримання та технічна експлуатація системи оповіщення, і інший заход – це модернізація системи оповіщення. Тема одна, оповіщення два, там заходи були. І другий захід – це поповнення матеріального резерву. Що стосується модернізації експлуатаційно-технічного обслуговування, то за рік на управління було виділено сім мільйонів двісті дев'яносто шість тисяч. Це і технічне обслуговування, заміна зруйну, пошкоджених, ремонт, і оснащення, встановлення, закупівля сирен, і там не тільки сирени, там цілий комплекс підключається для того, щоб вона інтегрувалась в систему. Це все сім мільйонів двісті дев'яносто шість тисяч, це на систему оповіщення. Ще чотири, щас, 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 так, хвилиночку. Да, чотири мільйони двісті п'ятдесят одна тисяча було виділено на поповнення матеріального резерву. Закуплено було саме паливно-мастильні матеріали. Всі закупки управління проводить через систему «Прозоро». Вся інформація публікується на сайті облдержадміністрації, вона доступна для, в загальному доступі є, так що можете передивитися.
Можна маленьке запитання?
Можна, так. Маленьке. Угу.
А, щодо, можете прояснити наразі, які офіційні діють інструкції по Миколаєвої області щодо а, доступності укриттів? Вони мають бути цілодобово доступними або просто фіксуються випадки, коли людей не пускають, або якісь сховища от закриті.
Угу.
Можете прояснити?
Да. Таке питання теж <laughs> дуже на часі. Дивіться, у нас є прийнятий спільний наказ обласної адміністрації і командування «Південь», і встановлено режим цілодобового доступу до захисних споруд під час повітряної тривоги. Це мається на увазі, що може бути вона прикрита, ця захисна споруда, чи там зачинена, але якщо повітряна тривога, вона повинна відкриватися. Зараз розробляється тема, я знаю, в Миколаєві, це автоматичне відкриття, це підключення якраз до системи оповіщення, і при подачі сигналу вони будуть автоматично відкриватися. Інше питання, що не всі захисні споруди, які стоять на обліку в фонді захисних споруд, включені до плану укриття саме населення. Тому що є частина захисних споруд, які є на об'єктах критичної інфраструктури, є на режимних об'єктах, є такі об'єкти, які просто, ну, по законодавству не можуть надавати доступ людям, але захисна споруда там є, вона позначена, але ця захисна споруда при, призначена для там, персоналу чи для якоїсь категорії населення, ну, людей.
Все, дякую. Колеги, завершимо наш брифінг. Дякуємо і разом до перемоги.
Дякую.